Після паузи у майже 44 дні росіяни завдали чергового масованого ракетного удару по українській столиці, використовували бомбардувальники Ту-95, були застосовані ракети «Кинджал». Власне, станом на 12 годину відомо про 13 постраждалих і близько 8 десятків людей були евакуйовані. Скажіть, будь ласка, 20 березня ми знаємо про те, що безпілотники ГУР атакували аеродром Енгельс-2, де якраз і базуються російські стратегічні бомбардувальники, які наносять масовані ракетні удари по Україні. Аби цієї атаки безпілотників не було, наскільки потужнішим би міг бути сьогоднішній ранковий удар по столиці?
Ну, давайте так розкладати по полицях, бо це ви задали дуже складне і важливе питання. Ну, по-перше, стратегічні бомбардувальники, вони можуть переміщуватись з аеродрому на аеродром, і вже і коли на них причепили, скажімо так, оці ракети, якими вони атакують. Завантажити літак ракетами, крилатими ракетами, які використовують Ту-95, це процедура, яка триває щонайменше декілька днів, а швидше за все тиждень. Бо це складна технічна операція, ці ракети програмуються, тобто там це йде серйозна підготовка. Так просто причепити і полетіти, ну, з бомбою так можна. Начепив, полетіло, кинув, все. А ракетами це тривала процедура. Там Енгельса, якщо в нас є дрони, які можуть літати далі, швидше за все була інформація про те в нашій розвідці, що саме там вже завантажили чи завантажуються, ну, скоріше, швидше за все були вже завантажені літаки, і деякі, швидше за все, не змогли стартувати, тому була не така потужна атака. Це така атака в невелику кількість, менше 50 ракет, це дивує, тому що вони 44 дні не робили цих атакувальних, ну, цих ракетних атак, а за цей час їхня промисловість як виробляла, так і виробляє ракети, там нічого не змінилося. Ми рахували до сотні ракет, вони можуть за місяць виготовити. От за ці 44 дні вони могли виготовити, ну, от давайте, щонайменше 100-120 ракет, і до того, що в них ще є певні, ну, там 15% ми рахували від того, що було на початок повномасштабного. Ми рахували, що там ще в них залишилось всіх модифікацій, ну, основних таких, якими вони атакують, це 800 ракет. І ще сотня, тобто атака могла бути більш потужною. Можна припустити, що наші гурівці, ну, дронами вони зіпсували їм це зльотне завдання, і тому атака була не така масована. Може, це не пов'язані речі, може, вони хотіли перевірити, як працює наша засоб протиповітряної оборони, бо багато інформації про те, що CNN так проаналізували, що ми збивали 4 ракети з 5, а закінчується ракета в нас, ну, зенітна, і ми можемо збивати зенітними ракетами лише одну з 5 ракет. І от таку інформацію запустили всередину нашої країни. Багато людей це обговорюють, багато людей нервуються. Якщо буде час, я хочу про це сказати два слова. Це не відповідає дійсності повністю. Це маніпуляція, але маніпуляція дуже вдала, і вона так подіяла на людей, що ну нічого собі, закінчиться ракета, і зараз буде тільки одну з 5 збивати. Нічого подібного. Ну, ми можемо про це, якщо у вас там, я розумію, що є ще питання, ну для цього треба бути, для цього мені буде потрібно хвилин 5-6.
Ні, пане Олексію, це дуже важлива тема. Я хочу, щоб ви детальніше про це розповіли, тому що, власне, інформація – це ж не лише CNN. Видання The Telegraph, Washington Post писало про це якраз напередодні чергової зустрічі союзників України у форматі «Рамштайн». І говорили вони про те, що ледь не ракети для українських систем ППО закінчаться на кінець березня. Звичайно, це не могло не нажахати, власне, наших громадян, тож тут дуже важливі ваші пояснення, прошу, в цій частині.
Це добре, тоді, ну, тут треба уважно слідкувати. Краще, звісно, краще ж було б взяти ручку і записати, ну, бо тут є деякі, ну, арифметичні, навіть арифметичні дії, ну, спробуємо так. Дивіться, вони цю інформацію запустили і кажучи про те, що ми збиваємо, ну, 5, 4 з 5 або 8 з 10. Да? Тобто це є 80% ми збиваємо, 20% може пролетіти. Ну, тобто, вочевидь. Хоча у нас всі не дуже так люблять відсотки, чомусь <laughs> вважають, що це якась дуже складна математична процедура. <clears throat> А тепер от уважно. Ми закінчувалися ракети зенітні, могли закінчитись саме для комплексів, які борються з російськими балістичними ракетами. Розумієте? А не з усіма ракетами, які вони по нам запускають. З балістичними ракетами, іскандерами і кінжалами борються зенітно-ракетні комплекси на кшталт «Петріот», з іншими крилатими ракетами борються інші зенітно-ракетні комплекси. От наш «Франкенштейн», от ті наші 300-й комплекс, Буковський комплекс. От Буковський перероблений є «Франкенштейн», на нього можна використовувати три ракети Sea Sparrow, 3М7, <clears throat> які є, ну, середньої дальності, але там велика дальність для крилатих ракет не потрібна. І от ці зенітно-ракетні комплекси, які збивають крилаті ракети, в них нема дефіциту в ракетах. Особливо в Sea Sparrow, от в тих ракетах, які ми використовуємо проти крилатих, наші зенітні. Нема дефіциту, і навіть наші партнери, друзі американці, кажуть, що цих Sea Sparrow можна постачати, ну, умовно кажучи, в необмеженій кількості.